Правильно будувати дороги та всяке інше в грі під назвою Cities:Skylines. Я підготував, ну, я зайшов на карту, тут вона вже така інтересна, ось такі тут розв'язки вже є. Я побудував ось цю дорогу, яка ось іде, ось так от, ось сюди. Зараз я покажу, як робити рівні дорог, щоб у вас було менше пробок. Не гарантую, що їх зовсім не буде, але їх точно буде менше. В першій частині цієї гри немає цих кілець стандартом, їх треба робити самим. Зараз ми ось тут зробимо вже перехід на дороги з шосе. Ось тут у нас вже буде місто, ось тут. Я вам зараз покажу, як саме вигідніше робити дороги, де робити індустріальні зони і таке інше. Спочатку зараз я, щоб було легше, видалю ось цю дорогу. Ось так трохи. Я думаю, ось цього досить. Або, ну, ще ось так от, на всякий випадок. Щоб робити кільця, ми знаходимо десь тут середину, робимо, наприклад, ну там, смотря, яке розміром буде кільце. Робимо, наприклад, ось так от звичайної дороги. І потім робимо ось так. І треба, щоб це вийшов рівний такий квадрат. Потім ми беремо шосе або односторонню дорогу. Я візьму шосе, тому що тут на них можна швидкість більше мати. Беру, наприклад, трьохполосну, беру зогнуту. І зараз як там виходить, що, ну, мабуть, ось так от, якщо я не помиляюсь, робимо ось так от. Все. І ми видаляємо ось ці квадрати. І у нас виходить кільце. Далі ми робимо, виходить, розстроїмо цю дорогу. Вона була двохполосною. Ну, якщо у вас трьохполосна, то краще зробити чотирьохполосну. Зараз я поясню чому. Проводимо ось так от. Тут нам вже не вистачає трохи, значить трошки зробимо якось ось так от. Після того, як у нас вийшло коло, ми робимо, виходить, ось такі дороги. Я зроблю одну сполосну. І зараз на таймлапсі я все зроблю.
Ось я зробив якось так, воно може бути трошки криво, але як є. І далі ми робимо, наприклад, десь ось тут беремо дороги широкі або менші, ну, дивлячись в яких випадках. Зараз на Page Up і Page Down у нас опускаються або піднімаються дороги, це так примітка. І так, у мене круг вийшов якийсь кривий трохи. Так, правда, я не дуже так хотів, але хай вже буде. Зараз я включаю прив'язку. Ми робимо, наприклад, ось такі штуки. Цей переїзд я б зробив би трохи нижче. Це ЖД. Ось так от я ЖД зробив тунелем. Далі ми робимо, наприклад, далі ось цю дорогу. Тут теж. І потім ми від цієї дороги, на цій дорогі не треба будувати ніякі жилі будинки, нічого. Ну, в принципі, можна побудувати якісь ділові зони або магазини ізрідка, але краще будувати на ній якісь лікарні, але школи, там всякі поліцію, але все одно не дуже бажано. Потім ми від цієї дороги зараз іще ось так от роблю. Зараз я все зроблю і потім вам поясню. Так, я закінчив. Ось так от у мене вийшло. Тут у нас виходить велика дорога. Від неї виходять ось ці двохполосні. А від двохполосних вже в деяких місцях виходять звичайні. Та, як бачите, у мене дороги ось не сильно часто трапляються перекрестя. Це дуже важливо, тому що цій грі не дуже подобаються вони, і із-за них можуть бути дуже великі проблеми з пробками, їх буде дуже багато. Тут я, до прикладу, зробив зоопарк, потім ось тут у нас будуть жилі будинки та всякі магазини, ось так от можна заселяти. Але для красоти я рекомендую зробити так, як я робив в шортах. У мене там багато доріжок всяких, дерев я висаджував. Ось тут є дуже великий вибір дерев різних.
Ось тут різних, самих різних. І дуже красиво можна і зоопарк обсадити ними, і всі ділянки, щоб зробити ваше місто дуже зеленим. Типу, ось так от робити не треба, однозначно. Треба робити дуже все акуратно та елегантно. Я б біля цієї дороги навіть живі будинки не ставив би, я б поставив би їх ось тут якось, там зробив ось такі дирки, посадив би дерев'я, поставив би доріжки. Тут можна поставити якісь магазини, бізнес-центри і так же само і між ними теж доріжки, всякі дерев'я можна по краю виставити теж. Ось тут можна ставити, наприклад, ось тут можна малі будинки теж ось так от якось зробити їм зонування цікаве. Ось такими переходами, доріжки, всякі дерева. Ну, щоб місто виглядало живо, зелено і дуже цікаво. Ось тут якийсь магазинчик там поставити, ось тут домівок різних. І тут так само це все робиться, заселяється. Ось тут можна поставити все, заселити, знову розділити там якось ось так от. А тут теж ця дорога головна. Служби ставляться бажано, ну, їх можна ставити на любу дорогу, але на дуже малі не дуже бажано, на самі важливі служби. Можна цей, як його там, морг можна поставити і на малі дороги, десь з краю, щоб людям не дуже він напрягав. Ну, кладовище можна десь ось тут, доволі на великі дороги, я думаю, буде не дуже добре, але я б зробив би поцікавіше, я б відвів би якусь гравійну дорогу і як ось тут десь у окраїни поставив би кладовище. Було б цікаво. Ну, пожарні і в поліцію так само воно ставиться. Ну, малі офіси можна і на маленьких дорогах поставити, а середні та великі ось такі я б ставив би на двохполосні, але не на самі великі. Вертольотні площадки у кожної майже служби є вони, але я б їх не ставив би на велике, я б теж десь за город би вивів їх, щоб ось, бачите, поле шуму, воно не доставало до людей, і, ну, вертольоти в будь-якому случаї будуть літати, в будь-якому випадку будуть літати ось по місту, тому можна поставити десь з краю, ось тут біля кладовища або в другому місці.
Так як це перша частина, тут немає вітру, ну, такого, що буде від заводів відбрасувати поганий дим, який буде людям не подобатись. Тому можна, в принципі, заводи просто десь отут побудувати з другої сторони, провести сюди десь отут, відділити такою же самою штукою, тільки вже зробити тут такий участок і поставити заводи. Все, сподіваюся, я пояснив, правда, не все, тому, можливо, можна чекати другої частини. Підписуйтесь на мій телеграм-канал по посиланню в описі, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Всім до зустрічі!